І яка ціна? Добре, дякую. Друзі, ось ми оглянули два автомобілі, які нам прийшли з Уельса, які ми придбали завдяки вашій допомозі, допомозі усіх підписників Андрія Луганського. Це Nissan Pickup. На сьогодні вже хлопці його відремонтували. Він абсолютно готовий технічно до експлуатації в складних умовах, адже він потрібен нашим бійцям якраз на передовій, де є потреба не лише виїжджати для того, щоб здійснювати якісь бойові операції, але навіть банально потрібно підвозити харчі, набої в умовах польових доріг, в умовах розбитих, зруйнованих доріг. І саме такі автомобілі, вони для цього абсолютно пристосовані. Тут є ще додаткові місця ззаді і також величезний бокс, де можна перевозити ці всі необхідні засоби. В разі потреби хлопці зможуть бокса цього демонтувати і поставити там якесь додаткове обладнання для того, щоб вбивати москалів. Тому, друзі, щиро велика подяка вам всім за підтримку, за ту допомогу, яку ви надаєте. Якщо ви хочете, щоб цей проект «Бандеромобіль» тривав, продовжувався, щоб ми мали нагоду купляти інші автомобілі і доставляти нашим бійцям, долучайтесь, приєднуйтесь до проекту «Бандеромобіль», підтримуйте своїми внесками. І вже зовсім скоро ви побачите, як цей автомобіль цей поїде на фронт. Єдине, що залишилось зробити, ми поміняємо йому колір, адже він сірий, а все-таки є потреба, щоб він був більше в зелених відтінках. І буквально через декілька днів ці автомобілі рушать на схід України.